е, Іванови теж, так, також Іванов був, е, здається, і ще якийсь там був підприємець, які ставили таке тавро ззаді на черепиці на своїй. Тобто вони таврували з боку, ось, тобто основна частина була. І ось тут. Теж, якщо зараз я покажу вам. Якщо ви зараз уважно придивитеся, а зараз я попробую ниже зробити якість. Трошки ниже. То, в принципі, можна помітити такий візерунок оленя. Ось. Тому ось така сьогодні, такий підгінчик сьогодні був у мене. Ось так от, якось так. Дякую ще раз Миколі з Миколаєва за таку черепичку. Так, коротше, ось я приїхав.